Так, пішли до мене. Пішли.
Святий Миколай, на всякий час помагай, Миколай. Миколай, бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить.
Що ти чекаєш у цьому році?
Я чекаю від святого Миколая набор для шиття, теплі носки і солодощі.
Солодощі. Добре, як тебе звати?
Софія.
Софія. Ой, хто Миколая любить? Знаєте? А ну всі ще раз. Ой, хто Миколая любить, помагай, Миколай.
Древня містерія Святого Миколая є домінуючою і головуючою як і в цьому селищі, так і в цьому замку. Вже з 12 століття святий Миколай тут вдома. Він має на це грамоту від короля Сигізмунда, і щорічно він дає за себе знати у вигляді таких свят. Для малечі це подарунки, це веселощі. Для дорослих це хвилина задуматися, хто ми, для чого ми і хто такий у житті нашому святий Миколай. Чи готові ми принести таку жертву, як приніс він, чи готові ми служити людям так, як служив святий Миколай?
Святий Миколай, на всякий час помагай, Миколай.